З початком вересня збільшилась кількість пожеж на території Коростенщини. На сьогодні зареєстровано п'ятсот дванадцять пожеж.
Змінені погодні умови, тобто утримується постійно суха, вітряна, тепла погода, і наші громадяни активно почали збирати врожай на своїх присадибних ділянках. Під час що, під час цього вони не вивозять багаття, не вивозять залишки рослинності сухої, а їх накопичують у себе на подвір'ях, на своїх дачних масивах і потім спалюють.
Через людську недбалість та відверту невідповідальність на території Коростенщини за три доби виникло понад тридцять п'ять пожеж.
На щастя, ніхто не загинув, ніхто не травмувався. Але підрозділи щодня виїжджають, щодня витрачається людський і матеріальний ресурс
Майже щодня з людьми проводиться профілактична інформаційно-роз'яснювальна робота.
в населених пунктах, на, в установах та організаціях нашими співробітниками, спільно з органами місцевої влади, правоохоронними органами, Червоним Хрестом, лісівниками роздаються листівки, проводяться бесіди, наголошується на дотримання правил пожежної безпеки. Активна і досить потужна робота проводиться в навчальних закладах з дітьми, щоб їм донести сьогодні не тільки правила пожежної безпеки, а й мінної безпеки для того, щоб уберегти наше населення від загибелі та травмування.
Рятувальники нагадали алгоритм дій, якщо ви стали свідком спалювання сухостою.
По-перше, треба підійти до людини і нагадати, що на сьогоднішній день заборонено займатися цим на території нашої держави, в нашому місті, будь-якому населеному пункті. Якщо людина не розуміє і не гасить це вогнище, треба зателефонувати до правоохоронних органів, повідомити, тоді вийде група реагування для того, щоб встановити особу, притягнути її до відповідальності. Якщо вже вогонь набрав масштабів таких, що вийшов за межі цієї, цього господарства, телефонуйте на сто один, будемо негайно реагувати, виїжджати на гасіння.
За самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонено в Україні, громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень.
Тому я звертаюся до всіх, хто сьогодні має присадибні ділянки, хто виїжджає на які будь-які польові роботи, на збирання врожаю. Будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не випалюйте, не змусуйте і не змушуйте інших громадян, наших мешканців, дихати тим, що ви залишаєте за собою. Знаєте, що ми їздимо, ми перевіряємо, контролюємо, і якщо буде встановлено, кожного буде притягнуто до відповідальності.
Окрім того, під час дії воєнного стану спалювання сухої трави може прирівнюватися до диверсії, а отже і каратися відповідно.